України, шановні наші виборці, брати і сестри українці. Ви знаєте, якось так дивно чути, що нас тут вчуть моралі і нам розказують про виконання закону і про виконання регламенту саме ті, які дуже активно порушують цей закон, порушують регламент і порушують Конституцію України. Нас тут звинувачують в тому, що ми там свистимо. Але наш свист, товариство, наші крики – це є лише реакція на грубе порушення українського законодавства і Конституції України. І повірте вже мені, що наш свист то є ніщо, порівнюючи з тим, скільки свиснули Партія регіонів і комуністи в українського народу під час цього щурячого засідання 4 квітня, коли втікли звідси з Грушевського і перейшли на Банкову. Але найприкріше мені, людині, яка має вищу юридичну освіту, зрештою, як і дуже багатьом викладачам, професорам, академікам, які навчали юридичного фаху, навіть багатьох тих, які тут сидять в залі, було почути реакцію на оце так зване виїзне пленарне засідання зі сторони Вищого адміністративного суду. Товариство, це є ганьба, що ми живемо в такій державі, коли суди повністю не користуються тими нормами, які зафіксовані в Конституції України і в регламенті, а вони виключно діють, напевно, за дзвінком з Банкової, виконуючи політичні замовлення. З якою прикрістю мені говорили професори, які навчали багатьох з нас юридичного фаху, про те, як їм завтра вчити студентів. Я вчора на погоджувальній раді говорив про те, а як себе мають відчувати сьогодні студенти-юристи, особливо першокурсники, студенти-юристи, які приходять, вчаться і завтра вони будуть фахівцями, професіоналами. В якій державі? В державі, де плюють на закон, в державі, де в регламенті, в Конституції чорним по білому написано одне, а влада, яка має більшість для реалізації своїх прихотей, вона трактує цей закон по-іншому, а пізніше відповідні судові органи легітимізують оце трактування. Товариство, оце і є признаки узурпації влади, коли виконавча, законодавча і судова влада знаходиться в одних руках, в руках одного кримінально-олігархічного клану. Оце є признаки будівництва диктатури в українській державі. Оце є признаки, коли нищиться право, коли в нас руйнується один з найважніших державних інститутів – парламент. Але ж насправді парламент – це і є дискусії. Насправді парламент – це і є дебат.
Насправді парламент – це не те, що більшість має закон, вносить цей закон і буде так, як вони сказали. Насправді для того і існує опозиція, щоб давати зміни і доповнення до будь-якого законопроекту, щоб реалізувати те, про що говорять наші виборці, те, що просять наші виборці. І щоб ці законопроекти виходили не від однієї фракції і гарантовано так, як хоче цього більшість, бо вони перемогли на виборах. А законопроекти – це є певний продукт компромісу. Законопроект – це є тоді, коли різні думки враховуються різних територій України, різних прошарків населення. І тому парламент, якщо в нас має існувати, він має існувати за європейськими принципами. Те, що відбулося 4 квітня, це велика ганьба. І нам розказували про те, що посли європейських держав дали реакцію на те, що нібито відбувається блокування трибуни. Ми, представники трьох опозиційних фракцій, в той сам день мали зустріч також з близько з 20 послами Європейського Союзу. І вони нам говорили зовсім протилежне. Вони нам казали, що немає таких випадків в європейській практиці, як є в українському парламенті. Коли зафіксовано, що треба проводити засідання саме тут, за тою адресою, і коли обумовлені випадки, коли можна покинути цей зал, ігноруються всі конституційні норми, відповідно, парламентською більшістю. От нам про це говорили представники європейських країн. Крім того, ми, звичайно, вважаємо, що це є велика ганьба, що 4 квітня були ухвалені декілька надзвичайно негативних для української держави, соціального розвитку і економічного розвитку нашої країни законів. Зокрема, 2177, і суспільство про то повинно знати, це є закон про внесення змін до бюджетного кодексу щодо визначення деяких доходів бюджету. Цей закон, ухвалений, нібито псевдоухвалений в цілому, повністю руйнує місцеве самоврядування. Він узаконює корупційну схему взяття бюджетних зобов'язань без планових призначень та відбирає у місцевих бюджетів ще одне джерело надходжень – реєстраційний збір за проведення державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Нарешті, 2476, який був ухвалений, це проект закону про внесення змін до статті 6 Закону про державний бюджет на 2013 рік щодо державних гарантій, який фактично узаконює скочування України в боргову яму. Йдеться про величезні позики, які беруться, скажімо, на рахунок держави. І нарешті закон 1154 про особливості діяльності санаційного банку, суть якого полягає в створенні санаційного банку, основною задачею якого буде купівля проблемних активів комерційних банків. Тобто держава тепер буде відповідати за ті кредити, які потрібно буде сплачувати людям, а не приватні комерційні банки. Це є чисто лобістський закон. Шановне товариство, хочемо, щоб парламент працював, щоб нас, українців, поважали і шанували, треба, щоб він працював законно. І ми будемо, опозиція, добиватися цього. Слава Україні!
Grazie, депутате.